На дворі ще зима, а в наші серця постукала весна. Кохання не боїться холоду і розквітає будь-якої пори року. Швидко плине час, рік за роком, сторіччя за сторіччям, змінюється все навкруги. Разом з часом змінюємося і ми. Лише вічним і незмінним залишається кохання у нашому житті. У часи, коли ворог очікує, що українці відчуватимуть лише страх та ненависть, у багатьох серцях почали розквітати сміливість та справжнє кохання. Війна завжди приносить з собою страх, біль, утрати. Це важкий період для всіх, для тих, хто воює, і для тих, хто чекає. Проте життя триває навіть коли ми не знаємо, що буде завтра і чи воно взагалі буде теє завтра. Незважаючи ні на що, ми надіємося, віримо і кохаємо. Любов перемагає все. Війни розпочинаються та закінчуються, а кохання вічне, воно надихає і надає нам сили жити далі.
У саду, усіх на виду, хтось любиться, милується, щасливі усі, рука у руці, йдуть парами по вулицях, а ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, все дівчині освічитись ніяк не зберемось. Для неї весь день співаєм пісень, і все заради дівчини. Для неї ще ми тієї зими всі модні танці вивчили. А ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, все дівчині Освідчитись ніяк не зберемось. За небо вже все, немов синій степ, зірницями порано. Тому це із нас дівчина в цей час сміхається так зоряно, а ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все віримо і мріємо, що любить з нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, все дівчині освідчитись ніяк не зберемось.
Кануло все майбуття, я один і ти одна, та не вірю я, що ти більше не моя. Тебе бачу лише в снах, у своїх солодких снах, все така, як і була, та тільки не моя. Ти не моя, а я ж тебе так кохаю, ти не моя, що мені робить, не знаю, ти не моя, обірвалось наше щастя, ти не моя, поцілуй мене востаннє, ти не моя, обірвалось наше щастя, ти не моя, ти не моя.
На душі в мене зима, без тебе весна не та, і шепоче мені то, що ти вже не моя. Наші розійшли шляхи, як у морі кораблі, знову за вікном весна, а ти вже не моя. Ти не моя, а я ж тебе так кохаю, ти не моя, що мені робить, не знаю, ти не моя, обірвалось наше щастя, ти не моя, поцілуй мене востаннє, ти не моя, обірвалось наше щастя, ти не моя, ти не моя. Ти не моя, а я ж тебе так кохаю, ти не моя, що мені робить, не знаю, ти не моя, обірвалось наше щастя, ти не моя, ти не моя.
Що таке кохання? Ніхто не в змозі пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя. Люди кохали одне одного завжди. Можливо, воно вже і не існує, подумає іноді хтось, і хочеться тоді крикнути: «Ні, ні, ще раз ні!» Любов жива і ніколи не зникне, доки існує життя, адже життя і є кохання. Любов підносить серце над землею і робить дивовижні чудеса. Стає людина зовсім інша з нею. Тоді в її душі живе краса, тоді в душі троянда розцвітає, співає у душі тоді весна. Любов людська велику силу має, зцілити може й оживить вона.
Тебе не люби, твої уста і очі, кохати я буду тебе, кохати і вдень, і вночі. Солодка моя ти така, і знову трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе немає життя. Солодка моя ти така, і знову трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе немає життя. Твої вуста, я коли цілую, якщо тебе поруч нема, я по тобі сумую. Солодка моя ти така, і знову трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе немає життя. Солодка моя ти така, і коли трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе Немає життя. В житті в мене є, ти моя доля, за те, що у мене ти є, я дякую Господу Богу, солодка моя ти така, інколи трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе немає життя. Солодка моя ти така, інколи трішки гірка, ніжна і добра, п'янка і терпка, радість моя і печаль, ніжна і добра, п'янка і терпка, без тебе немає життя.
Найкращими словами, що причаїлись у найпотаємніших глибинах сердець, передають закохані одне одному свої почуття, розповідають про радість і щастя, про тугу та біль. Саме кохання, любов, джерело творчого натхнення багатьох поколінь.
На ставку верба схилилась, яром котиться туман, а я закохавсь, влюбився, що аж кругом голова, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох з тобою, як та пара голубів, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів. Соловейко у садочку, все співає тьом да тьом, ми йдемо по селу з гармошкою, заспіваєм про любов, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів, чорні брови, карі очі, губи наче маки цвіт, лагідна русяві коси, голос соловейка спів, а за вікном цвіте калина, і співає солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів, а за вікном цвіте калина, і співає солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів, над ставком верба схилила, яром котиться туман, а я закохав, злюбився, що аж кругом голова, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів, а за вікном цвіте калина, і співають солов'ї, а ми вдвох удвох з тобою, як та пара голубів. Плаче осінь за вікном і падав лист. День без тебе для мене, мов цілий рік. Я тебе благаю, я тебе молю, повернись, кохана, я тебе прошу. Бо ти для мене сонце в небі, зоря ясна у пітьмі, щастя моє, життя моє, ти кохана, лише ти, щастя моє, біль і горе, ти для мене, ти.
Плаче осінь за вікном, я з нею теж, без тебе не можу я, не можу вже. Я тебе благаю, я тебе молю, повернись, кохана, до мене, прошу. Бо ти для мене сонце в небі, зоря ясна у пітьмі, щастя моє, життя моє, ти кохана, лише ти, щастя моє, білі гори, ти кохана, ти. Плаче осінь за вікном і падав лист, день без тебе для мене, мов цілий рік. Я тебе благаю, я тебе молю, повернись, кохана, я тебе прошу. Бо ти для мене сонце в небі, зоря ясна у пітьмі, щастя моє, життя моє, ти кохана, лише ти, щастя моє, білі гори, ти кохана, ти.
Там, де зорі падали з неба, я в долоні збирала тобі. Знаєш, цього робити не треба, все одно ти будеш мій. Мені так хочеться повірити. Свій біль, що в серці по землі розвіяти. Ти мій, я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій. Дихаю, живу тобою я. Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій, будеш ти мій. Світ на двох не буду ділити, він і так належить тобі. Я не хочу тебе загубити, але ти і так будеш мій, ти мій. Мені так хочеться повірити. Свій біль, що в серці по землі розвіяти. Ти мій. Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій. Дихаю, живу тобою я. Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій. Будеш ти мій. Я люблю і не тримаю, я душею відчуваю, назавжди будеш ти мій.
Без любові не можна жити.
Треба всім вона з юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим, безликим світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір. Доброта пропаде, і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє, і людину огорне страх. Без любові не можна жити, хай у серці вона горить, хай душа ваша вміє любити, бо любити – це значить жить. Ми бажаємо всім, щоб кожен день вашого життя був сповнений коханням, як і День Святого Валентина, найбільш поетичний, найтаємничіший, найромантичніший день року. Нехай же в серця, у ваші родини це свято принесе щирі й світлі почуття, доброту, розуміння і любов до рідних, до близьких, друзів. Нехай свято у ваших серцях триває. Хай сьогодні прозвучить не одне зізнання в коханні, а ваша душа завжди буде зігріта любов'ю, теплом і ласкою. Будьте щасливі!
Знову ніч за вікном, зорі в небі горять, і не знає ніхто, де кохана моя, я у вітра спитав, він мені відповів, ти весну запитай, може скаже тобі, та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись, та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись. Я весну запитав, люба весну скажи, де кохана моя, Я прошу, не мовчи, може, десь і колись ти повернеш її, чи в солодкому сні ти побачиш її, та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись, та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись. Та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись, та я ж без тебе не я, ти без мене не ти, о, любове моя, повернись, повернись.